Травневі мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень. Ми щороку зустрічаємо свято перемоги радісної день.
Наші серця обпалює вогонь, де граніти і зелені повінь, до священного, чистого світла його, день весни ми приходимо на сповідь.
Удень і вночі із гранітних плит зорять безмежні прі- прізвища у світ, і кожне ятрить незагойну рану, і тисячі людей мовчки йдуть віддати їм свою любов і шану.
Вони не повернулися з війни. Мені привиділось, немов солдати, які не повернулися з боїв, не полягли, а залишились жити, перетворившись в білих журавлів.
Вони чесно загинули у бою, а іншого ні вибору, ні змоги.
Льоня,
Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги.
Спасибі солдатам за подвиг століть,
якому нема
е, якому нема і не буде ціни, е, за право,
і щастя родитись.
за право і щастя родитись і жити, і сіяти жито на мирні лани.
А роки летять, як сніг сивини, і юність не вернеш з війни, а ваша заря безсмертно сія, як в битвах врятований світ.
Та не трогайте дитину.
Спасибі всім, і мертвим, і живим, за те, що землю нашу зберегли. І хоч було смертельно важко їм, та все вони зробили, що змогли.
Льоня, ти плохо можеш не казати, погано й
Кривавим сном закінчилась війна, літа зарубцювали давні рани. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
Вічна слава солдату-герою і солдату без нагороди, хто загинув хоробро в бою, захищаючи рідний народ. Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу, слава отця, хто поліг біля отчого дому, смертю мужності, смертю бійця.
Скільки їх загинуло серед бою, а все-таки боляче нам, бо бійці, рядовий і герої.
смерть оцінена рівно.
Смерть оцінена рівно життя.
Через війну вели усі дороги, через біду, печаль, пекельний страх, щоб квітло сонцем свято перемоги. І сяяло, і усмішка сіяла у очах.
Радість усміхи
Війна далека, але пам'ять близько.
на кожнім кроці.
На кожнім кроці, в кожнім із сердець, і голови схиляють низько-низько, бо ж у землі сини, чи матір, чи отець.
Стоїть солдат у бронзі і граніті, у тихім сквері, в місті і в селі. Над ними вічна слава у зеніті і вічна пам'ять по усій землі.
За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання. Усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання.
Тож станьте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Троянди цвіли.
Хто закрив рідну землю собою, усіх, хто поліг у боях, хто захистив нашу свободу, усіх, хто
Згадаємо поіменно.
згадаємо поіменно. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Слава тим, хто здобув перемогу!
Слава, слава, слава!
На все.
Дозвольте мені подякувати педагогічним працівникам, школярам і декілька слів, підводячи підсумки, нагадати, що земля Великолепетищини відправила захищати вітчизну більше п'яти тисяч людей, з яких, на жаль, не повернулися, залишились на чужій землі тисяча сімсот сімдесят чотири чоловіка. Саме тут проходила лінія Нікопольського плацдарму. Глибина фронту і длина була сто двадцять кілометрів, де на кожний кілометр фронтової лінії було шістсот десять воїнів, дванадцять пушок, тридцять один пулемет, яке жерло страхіть, скільки крові пролилось. За визволення нашого села загинуло п'ятсот шістдесят чоловік, з них двісті шістдесят шість за Катеринівку і триста за Костянтинівку. Ось це тільки маленькі штрихи цієї великої вітчизняної війни. Нема тієї родини, яка б не зазнала втрат, горя, яка б не пролила сльози. Я хотів би подякувати вам за те, що ви несете естафету поколінь пам'яті, тому що хочуть переписати історію, показати в іншому ракурсі. Але пам'ять про наших дідів, батьків, прадідів повинна жити. І ви в цьому нам будете допомагати. То я ж хочу вам сказати щире спасибі, подякувати вам і побажати нових звершень в вашому теж нелегкому трудовому навчанні. Щоб у вас були добрі оцінки, ви сьогодні з неділі приступаєте до іспитів, того вам всього найкращого. І хай пам'ять про наших земляків живе вічно. Мітинг оголошую закритим. Спасибі вам за участь. Я запрошую вас прийняти участь у мітингу.